Дорогі мої друзі, сьогодні знову з вами я, Валентина, україночка, яка зараз проживає в Новій Зеландії. Дорогі мої друзі, всім всього найкращого, найулюбленішого, найкоханішого до ваших душ, миру, здоров'я, все, що ви хочете, щоб було в ваших домівочках, у ваших оселях. Дорогі мої дорогі, так як сьогодні такий деньок, і в мене випала частинка якоїсь праці, я сьогодні хочу спекти блинчики, але мала таку можливість якихось 5-7 хвилин, тому буду робити сьогодні налисники. Як завжди, я напишу вам, бо не все можу зразу показати, я вам говорю, як є. Борошно, сіль, цукор кладу, sugar, ой, подождіть, да, так, <laughs> от, цей, яєчечко якесь, сіль, щіпоточку того, sugar, ой, <laughs> цукра, тако невеличкий такий стаканчик, я не знаю скільки, але цей, отакий ось показую вам, бачите, це такий стаканчик, я десь тако неповний трошки кладу сахара, щепоточку солі, дві отаких ось кладу мукички, молоко 300 грам і 300 грам десь у мене виходить води, обикновеної простої. Все змішала, перемішала, роблю рідесеньке собі, і додаю ще олійки. Олійки також, ну, я не знаю, можна 50 грам просто покласти на це, що буде. І робите собі блинчики. Але хочу показати, частинку блинчиків вже зробила, поки є, хочу вам показати, бачите? <laughs> І тому радуюсь. Але це для моєї сім'ї трохи мало, бо вони прямо африканці їдять. <laughs> Їдять українську їду, і тому без проблем дивлюся сьогодні. Попробувала, <laughs> да, так прямо хватали, не встигала. Тому зараз хочу ще додати і зробити нову якби, порцію. І я вам сказала, я потім інгредієнти всі напишу. <clears throat> Такий мій сьогоднішній день. Знаєте, так не достає того домашнього нашого українського. Хто придумав ці блинчики, не знаю, але на Україні вони в нас робили, і вони мені млинці ці найкращі. <laughs> Я на них і млинці кажу, і блинчики. І як уже приходиться, десь англійська, десь польська, десь усе до кучки. Але я українка, якщо десь якийсь є суржик, вибачайте. <laughs> Чи я таку, чи десь якусь у сторісі ставлю Українську пісню, яка мені до вподоби, а це буде "Океан". Я там знімала трошки, так? То деякі, може, людям не нравиться, але вибачайте, мені сподобалось, бо вона українська, я взяла і поставила. Дуже люблю мелодію Сергія Грищука, я не знаю по нації, хто він, росіянин чи українець, історію його не знаю, але дуже люблю розслаблюючу таку, знаєте, заспокійливу його музику, тому так буває. День сьогодні дуже-дуже такий приємний, <laughs> і я з таким настроєм. Вчора трошечки вам розказала у невеличкому відео за їхні оселі, які тут у них будуються, яка їхня структура, що входить до тих домів. Ну, в общем, так всього потрошечки. Я з вами і ще не спала до 6 утра. Чогось я скажу. Вишивка, вишивка, днем не маю коли. То дитинка другий раз мішає, то ці гості треба якусь уділити їм таку, знаєте, якусь, ну, трошки якісь хвилини, да, якісь часи, і тому трошечки в мене це віднімається. А я потім якби дуже тяжко це переносю, що я не можу вийти до вас. Але з цим усім смиряюся. Тому до справи, яку я вам сьогодні показала. Тому показую вам 300 грам маю молока, виливаю сюди. Також маю воду, теж сюди. Щепотка солі, цукор, яйце.
Это эти билеты я могу поступить.
І маю олію 50 грам. Єсть. Це все, що я маю зараз переколотити. І далі буду показувати, скільки я буду класти муки. Все бігом, все на спіху, тому стараюся отак от зробити, не жду нічого. Розлітала. Угу. О. І тепер помаленьку буду вводити сюди
У меня нет
муку, борошно. Мука, борошно, все в кучі, дивіться. Отаку. Один, одна.
Ну, прекрасно, я сейчас еду.
А сам мне кофе пить надо.
Зразу одна, потім додаю, щоб не було комочків, і так розбиваю його. Угу.
Как мне
Простіше простого. Люба господиня може це зробити, але при такій невеличкій моїй можливості на кухні я собі роблю таку справу і радуюся тим, що я
Это не то.
можу нагодувати перекусами ранніми. От так от. О. І так, другу теж покладу сюди. О. І також отаке мале. Дивіться, ріденьке тістечко у нас вийшло. І можна його без проблем пекти блинчики. Я гарненько його зараз переб'ю і потім покажу, як я їх печу. Так, я перевернула. Смотрите, какой красивый у меня получается.
Я покажу тебе я не могла много бегать.
Так, я вот их слаживаю. Видите, ой, может быть, лучше так показать.
Потом, когда закончила школу, была вот такая.
Смотрите, есть вот такая вот красота.
Очень худая, очень худая.
Попробуйте. Українські млинці в Новій Зеландії.
Когда закончила школу, была
І так, зараз дивіться, готове.
очень много.
На цю сторону переворачую і красота.
Слышала хорошо, сладкое нельзя.
Дивіться, що слажено. Опа, сюди. І так, і готове. Смотрите, яка красота. Гляньте. Ух!
Я думаю, мы живем одну жизнь, надо кушать сахар, все, что хочет твой Питера, цыган.
Любо глянуть. Блинчики на ура. І так маю можливість показати. Дивіться, в мене тут є олійка. Я чуть-чуть отак от зробила. Чуть-чуть. Тепер сюди. Тепер дивіться. Отак от. О! І помаленьку собі наливаю, щоб тоненький блинчик був. О.
И все.
Гляньте, яка красота.
Видишь?
І ставлю на гаряченьке.
И тогда будет хорошо.
Так у мене робляться мої блинчики. Блинчики мої на ура. Гляньте, тонесенькі, які красиві. О, сюди. Отак. Я сьогодні така щаслива. Я можу щось показати вам, що я не забулася українських страв, млинці мої на ура сьогодні. Вкуснятина, смакота. Готуйте, смакуйте і пригощайте своїх самих близьких людей. А я у себе обов'язково доготую зараз, відкрию двері. Українці мої, заходьте до мене, я буду з вами смакувати свої млинці.
І так, мої блинчики готові. Дуже всім дякую, хто сьогодні до мене приєднається. Хочу сказати, вдруг у вас десь щось не так, як ви би хотіли, щоб склалося, коли будете пекти. Десь трошки більше водички чи молочка додавайте. Я економлю на молоці, бо це все, знаєте, є чуть-чуть якась економія в кожній сім'ї. Тому я теж так тут. Я ж не вдома, я в гостях, тому я знаходжу, щоб мені було і мені добре, і моїм діткам. І, дорогі мої друзі, всі інгредієнти я напишу внизу, що я поклала. І така смакота. Готуйте, пригощайте, радуйте людей, і з цим будемо жити. З вами була Валентина Україночка в Новій Зеландії, де живуть люди і є мир. До зустрічі!